Ось як такий швидкорозбірний з'ємний старенький кун наш. Для цього потрібно отакий кузов газоновський, стяжечку ось сюди. Потім такі два пеньочка спеціальні, щоб гарно входили в паз. І в принципі дуже легко і зручно витягнулись пальчики і виїхав трактор з куна. І як треба, він так само підійде і все поставиться назад. Все швидко, 15 хвилин, і ще раз 15 хвилин, і ще раз 15 хвилин, і в принципі швидко знімається. Так, демонтували старий кун. Став такий маленький тракторець. Зараз поїдемо, одінемо новий. Такі саморобні стойки в нас були. Ми їх зняли і зараз поїдемо одягати нового. Розберемося з гідравлікою. Та що, спробуємо перший раз поцепити нового навантажувача. Як швидко у нас це вийде, чи рівненько воно все стоїть. Зараз будемо міряти. Що тут та як тут. Ну все, зараз спробуємо. Потім, як все вийде, тоді буду далі щось знімати. Так, все. Нарешті трошечки по щось робивши, але куна ми прицепили. Трошечки знову погралися і, в принципі, добилися результату. Розподільник на місці, джойстик на місці. Все працює, як має бути по інструкції. І в принципі, досить непогана покупка. Будемо, звичайно, її перевіряти, як нам пощастило чи ні. Адже придбаний він не новим, на жаль. Тому є певні нюанси, але ми потім дізнаємося, чи це для нас суттєво, чи не суттєво. Порівнюючи з нашим, то, звичайно, він і ковш досить великий, і досить він спереді, тобто стріла дуже винесена наперед, порівнюючи з нашим старим куном.
Тому все будемо тестувати і подивимось, наскільки нам зручніше стало працювати, наскільки швидше, що ми зможемо в ангарі, чи нам буде більш краще працювати, чи, наприклад, якийсь безкомфорт із-за того, що ковш набагато видвинутий вперед. Все це ми дізнаємось в практиці. Ну а так, роботу завершили. На сьогодні, в принципі, з куном завершено. Залишилось тільки зварити до нього так званий крючок. І, в принципі, все, можна буде підіймати беги, перевіряти. Гадаю, все в нас буде добре. Все, всім до зустрічі.